Думаю, буде зайвим казати, на базі якого фільму створена ця гра. Ви і так знаєте. Всесвіт зоряних війн знайомий нам всім з дитинства. Гра обійшлась нам $100. Замовляли на Амазоні оригінальну англійську версію. В коробку поклали неймовірну купу усіляких деталюшок. Маленькі деталізовані штурмовики, мініатюрні зірки смерті, космічні кораблі і великі ходячі штуки, які називаються АТ-АТ. А от наших улюблених персонажів не зробили, лише невеличкі малюнки на цих кільцях. Події відбуваються на ось такому ігровому полі, і воно складається з двох частин. Гра дійсно масштабна, і вам під нею знадобиться великий стіл. Приймати участь можуть від 2 до 4 гравців. Ви або граєте за імперію, або за повстанців, які обидва борються за лояльність систем галактиці. Основна задача імперії – знайти базу повстанців, яка захована на якійсь з цих планет, і знешкодити її. Базу гравці за повстанців обирають на початку гри, а імперці в кінці кожного раунду запускають зонди, перевіряючи системи на її наявність. Повстанцям потрібна лояльність усієї галактики. Вони її отримають, коли жетон часу та маркер репутації зустрінуться. Жетон репутації переміщається під час виконання карт цілей, а жетон часу після кожного раунду гри. Тобто час працює явно не на імперію. Кожен раунд містить три фази, під час яких гравці виконують місії основними лідерами чи винаймають для цього інших. Активують і встановлюють лояльність в системах, будують космічні кораблі, наземний транспорт чи станції та нападають один на одного, влаштовуючи битви на землі і в космосі. Під час фази виконання місії ви можете активувати систему і перемістити в неї якусь кількість ресурсів. Кожен космічний корабель може перевести обмежену кількість труперів та наземного обладнання, яке вказано на картці гравця. Потім в цих системах за допомогою місій можна здобути лояльність. Якщо, звісно, проходженню вашої місії не буде заважати ворожий лідер. Тоді вони вступають в бій між собою. Для проходження цієї місії використовувався значок дипломатії. Мон Мотма має 3, а Дарт Вейдер 2. Це кількість кубиків, які можуть кинути гравці. За умовами місії повстанцям дістається ще 2 кубики, так як в системі присутні юніти повстанців. Дарт Вейдер програв, і система стає лояльною до повстанців. Коли один з гравців активує систему, в якій знаходяться ворожі війська, між ними розпочинається епічний бій. Атакований гравець назначає командира, який буде протистояти нападаючому. Це якщо в цій системі нікого з його лідерів немає. Цифри на лідерах – це кількість карток боїв, які можуть взяти гравці. Зліва – бій у космосі, справа – бій на землі.
Спочатку розігрується космічна битва, потім наземна. За кожен космічний корабель чи наземний транспорт можна взяти визначену кількість кубиків певного кольору. Корабель повстанців може нанести удари червоним і чорним кубиком. А щоб його знешкодити, потрібно 2 очки на красних кубиках. Кожен з літаків повстанців може нанести по одному удару чорним кубиком. І щоб їх знищити, треба одне очко того ж чорного кубика. Для зруйнування імперського винищувача потрібно одне чорне очко, а для корабля цілих 4 червоних. Маємо 2 чорних очки і одне червоне. Цей значок означає прямий удар, незалежно від кольору здоров'я. Тобто, по результатам бою повстанців знищено один винищувач, а корабель отримав 2 ушкодження. Але імперець відбиває одну атаку карткою бою. Коли випадає такий значок, гравець або грає картку з таким же значком, або добирає картку бою. Все знищене піде з карти після того, як походять оба гравці. Тобто імперія в свій хід скористається повним флотом. Під час фази будівництва всі лояльні системи приносять ресурси, але тільки якщо там є наземне обладнання. Імперці можуть будувати і на підкорених системах, але використовуючи лише тільки лівий знак. Яке це обладнання і на якій стадії будівництва вказано під планетою. Зірку смерті можна побудувати тільки спеціальними картками-проектами. Вони позначені білою зірочкою в кутку. Стріляти лазером по планетам і трощити їх можна тими ж картками, взяти які у вас є можливість під час виконання основних місій. Гра Star Wars Rebellion складна, масштабна і епічна. Шукайте під нею великий стіл і закладуйте десь день часу, щоб пограти в неї. А ще є один неприємний момент. Мене особисто обурило те, що творці гри пропонують зберігати ігрові детальки в пластикових пакетах. Це якось неповажливо до, мабуть, однієї з самих крутих космічних саг. І не кажучи, що це аж ніяк не тягне на $100. Тож доведеться ще додатково замовляти органайзер. Сподобалось відео? Став лайк, підписуйся на канал, а з нас огляд нової настолки кожного тижня.